Доброго дня всім, хто дивиться це інтерв'ю. І зараз у нас в гостях один з семи кандидатів на посаду міського голови нашого міста, це Новоставський Богдан Ярославович. Добрий день.
Добрий день.
От, і в нас виникло кілька запитань до даного кандидата і взагалі до всіх кандидатів. І перше наше запитання: чому ви балотуєтесь на пост міського голови?
На пост міського голови по закону і по Конституції може балотуватись кожен громадянин України, в тому числі і я. Хто читав і знав історію міста, і знає, як воно виглядало, яке воно було до часів так званої перебудови і коли було занепад повної економіки, а на даний час, на останні роки, воно з міста, статус міста загубило. Це треба відчистити саме перше місто від бруду, сміття, навести соціальні послуги нормальні, комунальні, забезпечити водою, забезпечити освітленням і забезпечити нормальними дорогами, пішохідними переходами і тротуарами місто.
От, а чи є у вас досвід управління, якогось керівництва?
На керівних посадах я знаходжусь, я працюю вже з 1987 року, починаючи з майстра і дійшовши до директора приватного підприємства, яким я зараз.
От, а які будуть ваші перші кроки на посаді мера міста?
Перші кроки на посаді мера. Саме скоріше треба починати від вивчення, розгляду тих проблематичних питань, які були не закінчені або були навислі над попередньою, так сказати, міською владою. <clears throat> Саме основне, це треба почати з того, що зробити невеликий аудит, знати, з чого починати. Якщо сьогодні є програма і сказано сьогодні це робити, завтра воно вже не буде готове. Це йде процес виконання тих чи інших робіт. Перші кроки це будуть зараз підготовка до зимово-осінньо-зимового періоду. В нас немає, напевне, що немає посипочних матеріалів для доріг, які от, ніхто не знає, яка може бути зима. А також треба забезпечити очистку доріг від снігу в зимовий період, коли можуть бути великі снігопади. Таким же чином освітлення доріг, освітлення через те, що коли зараз зимовий період, діти йдуть в школу, це ще темно, і повертаються пізно зі школи, це вже темно. Коли від 6 години це потрібно, щоб було освітлення на кожній вулиці. Саме основне, це центральна вулиця, де є інтенсивний рух транспорту.
От, а яких змін, на вашу думку, потребує місто в першу чергу, взагалі в глобальному?
Ой, це питання дуже складне. Це місто потребує від початку почати розгорнути справу від ремонту доріг, від ремонту тротуарів, від ремонту доріг, від освітлення, від чистки парків, від ремонту каналізаційної системи, очисних споруд. Не маючи очисних споруд, місто не може існувати, нормально циклювати як місто через те, що стоків нема куди випускати стоків, це перше. І по закону, коли скільки є прибуток води, стільки повинно бути водовідведення. Нікуди його не можна відводити через відсутність каналізаційних систем. Не можна почистити ставка, зробити ставка, який не дуже багато є на Україні, в центрі міста ставки. Не маючи очисних, ми знову нічого не можемо зробити. Нам треба починати очищати місто від бруду, сміття і наводити порядок. І саме основне, це без допомоги жителів міста Копичинці це неможливо буде зробити.
А якщо ви не станете мером, чи будете ви якось сприяти покращенню життя людей в місті на своїй теперішній посаді?
Нема різниці, чи я буду обраний, чи я не буду обраний. Працювати над тим, щоб місто було назване містом і щоб повернути йому славу як міста, повагу до міської влади. Я буду працювати, незважаючи на те, чи я буду головою, чи не буду. І незважаючи на те, чи з якими, допустимо, як це, в нас місто невеличке, один другого знають, і приналежність до різних політичних сил і до політичних, і до конфесійних конфесій, це не має бути перепоною для того, щоб місто поставити, ну, зробити лад в місті, вивести його на рівень. Основне почати.
От, а на чию підтримку ви розраховуєте, маю на увазі серед виборців, серед електорату?
На підтримку, ну, підтримка це... Кожен виборець має свій право вибору. І підтримка буде від тих людей, які подумають, що їм в місті треба зробити і хто реально це може зробити. Немає різниці. Є 7 кандидатів, із 7 один. Оце вони повинні думати, кого і як вони повинні обрати для того, щоб з міста ну, як була гордість за те, що це наше місто. А не стидатися і не ховатися, що коли говорять, це і в газетах не читати, що це є село Копичинці, це є місто Копичинці, воно буде місто.
От, а ще таке запитання, а яким чином ви збираєтесь висвітлювати свою діяльність на посаді мера і, зокрема, діяльність міської ради? Як ви це плануєте робити?
Ой, з Прозорість діяння міської ради повинна бути освітлена саме перше, це в місцевих засобах масової інформації. Це мають, якби в нас була створена міська копичинецька газета, за яку треба боротися, щоб ми її зробили. Це значить, висвітлювати можна і в районній газеті, в радіо, в місцевому радіо. Провести саме основне дротове радіо по всіх вулицях, де їх нема, і освітлювати на стендах, зробити спеціальний стенд, де кожне діяння кожного депутата повинно бути висвітлене. Також повинно бути висвітлено рішення всіх сесій, які проходять в міській раді, щоб це не було скритно, закулісно, щоб це все було відкрито, ясно і зрозуміло.
От, і це, власне, всі запитання, що ми підготували, і, можливо, ви маєте ще від себе щось такого сказати, що ви не сказали в попередніх відповідях на запитання. Ну, для виборців, взагалі для користувачів сайту, можливо, ну, взагалі для всіх, хто побачить дане інтерв'ю. Може, щось від себе, там, я не знаю.
Я побажав всім сісти і задуматись над питанням тим, як нам жити, як нам бути далі в місті Копичинцях, яким ми його хочемо бачити. Чи ми його хочемо бачити таким, як воно є, чи ми його хочемо бачити, ну, в загальному, в кожного є сім'я, діти, і щоб діти гордилися, що вони з міста Копичинець, містом над Нічлавою. І щоб сюди приїжджали і з гордістю дивилися, а не з розпачем, і не кривились від того, що треба працювати, а міський голова, коли будь-хто буде головою міста, будь-хто обраний, всі мають повне право і ваш вибір, кого обрати. Але голова повинен працювати, це і так називається посада, голова. Головою із всіма людьми, всіма жителями міста Копичинець, від найменшого до найстаршого. І без вашої допомоги він нічого сам не зробить, тільки з вашою допомогою.
Все, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів на виборах.
Дякую.